В Коростені було підписано меморандум про взаєморозуміння та взаємодію між представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та Коростенською міською територіальною громадою. Цей меморандум має на меті забезпечити співпрацю та партнерство між сторонами для підтримки дітей і молоді у період надзвичайних ситуацій, а також на стадії відновлення і розвитку. Та спочатку присутні, а це представники громад Житомирщини, які співпрацюють з ЮНІСЕФ і де буде тривати реалізація проєкту «Діти і молодь в центрі відновлення громад», обговорили питання, які ключові виклики та яка допомога потрібна саме для відновлення громад.
З початку повномасштабної війни з Андрушівської громади виїхало дев'яносто сім сімей і сто дев'яносто п'ять дітей. І першочергове завдання наше – повернути цих дітей до нас на рідну Україну, на нашу землю – це зробити безпечне середовище для них в дитячих садочках, в наших школах, в лікарнях.
Нам сьогодні потрібна допомога це у навчанні дитячих психологів, тому що на сьогоднішній день цих фахівців дуже мало.
Для нас в першу чергу потрібно, щоб наші громади мали навчання в повному обсязі, це сто відсотків, я повторюю, це офлайн навчання. Також ми маємо багато діток з інклюзією. І хотілося б, щоб ці дітки також мали повноцінне навчання, повноцінний доступ до всіх програм, які є.
Якщо говорити про підтримку, яку ми потребуємо, маючи досвід роботи з міжнародними партнерами в сфері енергоефективності та інших питань, ми розуміємо, що ми зможемо збудувати будь-що, маючи свої стратегічні документи і маючи, збудувавши сталу роботу кожної громади. Коли ми затвердимо плани наші, ми будемо розуміти ось ту перспективу, враховуючи виклики війни.
Проєкт ЮНІСЕФ «Діти і молодь в центрі відновлення громад» передбачає надання послуг, які гарантують партнерство у сфері захисту дітей, відновлення освітнього процесу, забезпечення доступу до чистої води, санітарії та гігієни, а також неперервну роботу системи соціального захисту. Максимум уваги буде приділено районам, де проживає найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. На цьому наголошували всі виступаючі, зокрема заступниця голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Евіра Мендонса, голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде та представники посольства Німеччини, адже ця європейська країна виступає партнером в реалізації проєкту. Слід наголосити, що серед напрямків співробітництва з ЮНІСЕФ буде важливою участь молоді в процесах відновлення громад. Саме молоді українці мають стати активними учасниками проєкту. Перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації Наталія Остапченко висловила щиру подяку Федеральному міністерству економічного співробітництва та розвитку Німеччини та ЮНІСЕФ за співпрацю, яка вже триває півтора роки, та допомогу, яка надходить в область.
Всі ваші напрямки, які ви вибрали для допомоги, я так розумію, не тільки Житомирській області, а й іншим областям, це саме про те, Що нам сьогодні найбільше необхідно? Це, звичайно, безпечні укриття для того, щоб діти могли навчатися не онлайн, а офлайн, тому що це надзвичайно важливо не тільки для отримання знань, а для того, щоб вони відчувалися постійно в суспільстві. Це, звичайно, догляд за новонародженими, те, що ви робите в перинатальних центрах, допомога при навчанні психологів, тому що це надзвичайно сьогодні важливо. Програма, яку ми розпочали півтора роки назад і будемо продовжувати, продовжувати, є дуже важливою для нас. Ми вам ще раз хочемо подякувати за це.
Коростенська громада вже співпрацює з ЮНІСЕФ, що дозволило покращити стан укриттів в закладах освіти та центральній лікарні, провести переоснащення пологового будинку, приділити увагу дітям, які отримують психологічні травми під час війни. Системну допомогу отримують і переселенці. Саме завдяки таким партнерам громади можуть розвиватися, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
ЮНІСЕФ – це неймовірно авторитетна організація. У нас в Україні, а зокрема в нашій територіальній громаді, це особливо, тому що багато заходів, багато що зроблено, це завдячуючи ЮНІСЕФ. І ми раді, що ми можемо спільно працювати. І сьогодні дуже багато звучало слово громада, громада, громада. Ми відштовхуємо від того, що ми, влада, працюємо разом з громадою на потреби, які видвигає сьогодні громада. І це дуже важливо з точки зору демократичної, з точки зору почути громаду і робити спільно ту справу, яка сьогодні корисна, яка сьогодні потрібна. Тому я навіть не знаю, як виразити щиру вдячність вам за те, що ви сьогодні робите для нас.
Результатом існуючої співпраці Коростеня та ЮНІСЕФ стало підписання меморандуму про взаєморозуміння та взаємодію між представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та Коростенською територіальною громадою на майбутнє. Найближчим часом такий же меморандум буде підписано і з іншими громадами Житомирщини. Цього ж дня представники ЮНІСЕФ відвідали Коростенський міський центр соціальних служб, де передбачено створення соціального центру в рамках проєкту «Спільно стоп».